Відео для тих, хто хоче робити прибудову, але боїться, що потім не дійшла, допустим, віранда, як обично люди роблять по 2-3 см, потім задувають піною. Які потрібно знати нюанси? Перше, коли копаємо фундамент, неважливо на яку глибину, потрібно робити сваї дополнительно по пів метра. Тоді нижні слої ґрунту хапаються і фундамент не так буде відходити від основної хати. Друге, потрібно арматуру, коли ви задовбуєте фундамент, не просто по прямій задовбувати, а задовбувати під углом і потім вигибати. Получаються такі гачки, які не будуть давати також фундаменту відходить від основної хати. Третє. Бажано робити з фундаментом разову площадку. Одним разом це все заливати. Тоді воно також буде краще держатися. При тому до фундамента також забиваємо арматуру під углом і вигибаємо. Такі крючки робимо. Тоді воно теж буде гарно держатися і не буде відходити. Четверте, коли заливаємо армопояс, також можна під углом задовбатися, або якщо по прямій, немає можливості під углом задовбатися, то садить арматуру на анкерну хімію. І тоді у вас все буде добре і нічого не буде відходити.